Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 20 вересня, 574-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі знову дронова атака від росіян, але цього разу вони запускали дрони з півночі. Дрони літали по всім північним областям, включно з Харківщиною, щось навіть долетіло до Дніпропетровщини. Ну і всього було 24 іранських дрона камікадзе, з яких наші хлопці по офіційній інформації збили 17. На жаль, є влучання, про яке вже офіційно повідомили. Це нафтопереробний завод в Полтавській області в Кременчугі. Пожежники вже зробили свою роботу, та наче там руйнування не такі великі. А в Одесі сьогодні не буде води майже 30 годин. Виключили ще вночі і включать аж завтра зранку. Майже у всьому місті немає води. Лише бювети працюють. В сусідньому місті Герою Миколаєві СБУ сьогодні зранку зловила масштабну групу колаборантів, які працювали на підприємствах в Миколаєві та Миколаївській області. Ну, і як завжди, здавали наші позиції та коригували удари росіян. Тепер вся ця група поїде на тюрму. Ну і обстрілів в Миколаївській області знову ніде нема. Добре, наші хлопці попрацювали в районі Кінбурнської коси. Ну а на Херсонщині російські обстріли не припиняються. На жаль, знову є загиблі. Дві людини загинуло. Минулої доби ще четверо травмовані. Нехай росіяни тепер чекають на помсту. Ну і от тільки що щось прилетіло чи приплило в Севастополь. Повідомляють про вибухи. Може, знову якісь недобиті російські кораблі пішли на дно. Було б добре. Щоб було більше гарних новин, давайте, як завжди, закинемо трохи грошей волонтерам.